Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, посміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна. Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів й полону, ти відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце – любов і надія, а душа і простори безмежні. Ти навчила дітей воювати за мрію, від числа ворогів незалежно. Ти навчила нас, що ми й хто ми, щоб триматися навіть в облозі. Ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі. Ти як пісню співаєш свободу, колискову, святу і бентежну. Ти джерельну, живу і незабруднену воду нам з долоней даєш обережно. Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Будь-коли знай, завжди над тобою твої діти утримають небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний. Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну, щасливу Мадонну.